Сумна звістка про смерть Надії Костянтинівни Крупської облетіла весь Радянський Союз. Перестало битися полум'яне серце дочки великого народу. Разом з усією країною сумують колгоспники артілі «Хвиля революції». Пам'ять про старішу більшовичку, борця за справу Леніна Сталіна, вічно житиме в серцях мільйонів. По-весняному світить сонце над соціалістичними ланами Південної України. У бойовій готовності до весняної сівби зустрічають колгоспи вісімнадцятий з'їзд партії. Бригадир колгоспу «Шлях ленінізму» на Запоріжжі, орденоносець товариш Шарлай уважно перевіряє якість посівного матеріалу. Доктор технічних наук Київського інституту електрозварювання товариш Буштет винайшов універсальний апарат для автоматичного електрозварювання. Свій цінний винахід він присвятив вісімнадцятому з'їздові більшовицької партії. Апарат доктора Буштета виконує роботу п'яти зварщиків і перевищує якістю закордонні. Академік Патон з задоволенням відмітив високі властивості апарата.
Щаслива радянська молодь з захопленням вивчає життя і революційну діяльність великого вождя і учителя товариша Сталіна. Ми присутні на теоретичній конференції Харківської сто тридцятої школи. Відмінник навчання, учень десятого класу Петро Передерій зробив змістовну доповідь на тему «Велика жовтнева соціалістична революція і роль у ній товариша Сталіна». На українській нараді зібрались кращі кіномеханіки села. Недавно уряд нагородив кращих кіномеханіків орденами Союзу. Серед учасників наради присутні орденоносці кіномеханіки товариш Погонець і його син Яків. Перед нами батьківщина великого Кобзаря, село Шевченково, колишня Кирилівка. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році родичі Шевченко таємно посадили дуб у пам'ять про великого Тараса. Щороку коло цього дуба збираються внуки і правнуки народного співця. Сторічний Ісак Маламуж охоче розповідає про свої незабутні зустрічі з великим земляком.